Вітаю глядачів телеканалу С4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. На Буковині затримали двох військовослужбовців. Їх підозрюють у продажі пального, яке призначалося для потреб сухопутних військ. На трасі Н-10 триває ремонт дороги. Освіта потребує нових лідерів. У Чернівцях втретє стартувала школа майбутнього директора. Міністра енергетики Світлану Грищук та міністра юстиції Германа Галущенка звільнять. Про це заявив президент Володимир Зеленський після резонансного розслідування НАБУ щодо корупції у «Енергоатомі». Нині Галущенка вже відсторонили від посади. Тим часом виконавчого директора з безпеки «Енергоатома» Дмитра Басова, підозрюваного у причетності до масштабної корупції в енергетиці, взяли під варту на 60 діб. Нагадаємо, днями НАБУ оприлюднило третю частину розслідування великої схеми корупції в «Енергоатомі» під назвою «Мідас». За даними бюро, посадовці відмивали десятки мільйонів доларів з оператора української атомної енергетики «Енергоатом». Збройні сили України відбили наступ окупантів та відійшли з Рівнопілля на Запоріжжі на більш вигідні позиції. Про це повідомляють Сили оборони Півдня. Там наголосили, що нині українські військові намагаються заблокувати росіян та завдати по них ударів. Важкі бої тривають також на Гуляйпільському та Олександрівському напрямках. Сьогодні в Діпстейт повідомили, що армія РФ у Запорізькій області окупувала Новоуспенівське та Нове. Складна ситуація залишається і на Покровському напрямку. Сьогодні, 12 листопада, на Буковині попрощалися із військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну на війні з Росією. Солдатові Олексію Зайцеву віддали останню шану у селі Хрещатик. Вічна пам'ять герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. У Чернівцях вшанували полеглих воїнів 33-ї окремої механізованої бригади. Їхні родини отримали відзнаки, якими герої були нагороджені посмертно. Під час спільної молитви згадали тих, хто віддав життя за Україну. Мужніх, відданих і незламних. Їхні імена назавжди залишаться у строю пам'яті.
Сьогодні орденом полеглого героя нагородили 7 родин військових, які служили у 33-й окремій механізованій бригаді. Всі вони боронили Україну на найгарячіших напрямках і віддали життя за нашу свободу. Серед полеглих героїв Андрій Гнатюк. Він служив оператором відділення радіоелектронної розвідки. 7 листопада 2024 року загинув у боях проти російської армії. Його нагороду прийшов отримати батько.
Якщо не я, то хто, каже?
Це були його такі самі, як кажеться, слова. Дуже шкода, що такий цвіт нації, як мій син і всі остальні, забирають у нас ці звірі москальські. Це мій перший син. Ще я маю двох.
Олександр Федюк воював поблизу Покровська, згодом на позиціях у Донецькій області. 31 жовтня 2024 року він отримав тяжке поранення голови, а 10 грудня того ж року помер, не вийшовши з коми.
Перший час він ніс службу тут у Чернівцях, у частині. Час від часу вони виїжджали на полігон, на навчання, то у Рівне, то пізніше вже і на схід брали участь у бойових діях.
11 січня 2025 року в населеному пункті Дачне, що на Дніпропетровщині, загинув Ярослав Адамович. До лав ЗСУ він вступив на початку повномасштабної війни. Чоловіку було 49 років.
Роки був за кордоном, на добровільно пішов за Україну. Хороший чоловік був. На війні скільки було? 2 роки, 2,5 навіть роки. Да, і вже 8 місяців його немає, на жаль, з нами.
Кожна нагорода сьогодні – свідчення відваги тих, хто віддав життя за Україну, і підтримка родин, які носять ці історії у серцях щодня.
Слова безсилі перед тим горем, яке привело нас сьогодні до вас з району виконання бойових дій, а саме з Добропільського напрямку, який зараз дуже важкий. Сумуємо разом з вами і низько схиляємо голови перед вашою мужністю і силою духу.
Катерина Тарасюк, Максим Чернега, новини С4.
На Буковині затримали двох військовослужбовців. Їх підозрюють у продажі перевізникам та підприємцям пального, яке призначалося для потреб сухопутних військ. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 30 тонн дизелю та чорнову бухгалтерію. Нині чоловіків тримають під вартою з можливістю внести до 2 мільйонів гривень застави. Їм загрожує до 15 років ув'язнення. У середмісті Чернівців викрили підпільний цех з виробництва та збуту фальсифікованого алкоголю. За даними детективів БЕП у Чернівецькій області, місцевий житель розливав напої в антисанітарних умовах у повторно використаних пляшках, які продавалися як склотара. Підроблений алкоголь маркували етикетками та сувенірними акцизами з написом «Марка акційного дарунку «Сувенір». Збували продукцію на Калинівському ринку та інших торговельних точках Чернівців. Під час обшуків вилучено понад 1,6 тисячі літрів спиртовмісної рідини та близько 1 тисячі літрів готових алкогольних напоїв. Фігуранту справи повідомлено про підозру. Оновлення дорожньої інфраструктури на Буковині триває системно. У межах Мамаївської громади підрядники завершують ремонт пошкоджених ділянок автошляху, що сполучає Чернівецьку область із Прикарпаттям. Як просуваються роботи та яку техніку залучають дорожники – у матеріалі моєї колеги.
На дорозі, яка з'єднує Чернівецьку та Івано-Франківську області, виконують ремонтні роботи. У межах села Оршівці укладають новий шар асфальтобетону. Які технології тут застосовують і коли завершать ремонтні роботи на цій ділянці, дізнавалися сьогодні. Поки ремонтні роботи тривають, рух на деяких ділянках здійснюється у реверсному режимі. Водіїв просять бути уважними та завчасно планувати свій маршрут.
Оскільки дорога була в колійності, нерівна, були вже перешкоджання для пересування транспортних засобів, ми зрізали асфальтобетонне покриття, старе зношене, заміняли основу 15 см щебеневої основи. Ми влаштовували асфальтоукладачем. І тепер вже безпосередньо ми влаштовуємо верхній шар асфальтобетонного покриття. Зараз 6 одиниць спецтехніки працюють. Це крім тих машин, які доставляють матеріали.
Ремонт автошляху Н-10 Стрий Івано-Франківськ Мамалига Чернівці проводять фрагментарно, локальними картами. Роботи виконують лише на ділянках із найбільшими пошкодженнями дорожнього покриття. Причина – суттєве обмеження фінансування галузі.
Звичайно, роботи виконуються локальними картами, тому що суцільне асфальтування – це наразі ми живемо в умовах воєнного стану, і наша галузь, дорожня галузь, вона недофінансована. Вибрані основні маршрути. Такі роботи подібні ми почали виконувати з липня місяця. Це і Н-03 дорога, київський напрямок, М-19 в бік КПП Порубного, а також в межах Вижниці Р-62 дорога.
Служба відновлення працює над забезпеченням безпечного проїзду та стабільного сполучення з кордонами Румунії та Молдови. Завершити ремонт планують до кінця тижня. Катерина Тарасюк, Максим Чернега. Новини С4.
Освіта потребує нових лідерів, тих, хто не боїться відповідальності та змін. У Чернівцях вчергове відкрилася школа майбутнього директора. Проєкт, який допомагає педагогам зробити крок від викладання до керівництва. Як управляти школою, головні якості керівника та для чого освітнім закладам потрібна стратегія розвитку. Про це все далі у сюжеті.
Вони педагоги, що хочуть більшого. В Чернівцях вже втретє стартувала школа майбутнього директора. Простір, де вчителі вчаться бути лідерами, мотивувати команди та створювати освіту майбутнього. Цього разу участь у школі майбутнього директора беруть 24 педагоги громади, молоді, активні та амбітні.
Самі великі справи починаються з школи. І мені, ну, напевно, в моєму досвіді дуже приємно було би відчути, як адміністрація школи себе поводить з вчителями, з учнями. Зараз такий важкий час, і Посада директора – це насамперед відповідальність, це база знань, це база, яку ти маєш передати не тільки своїм колегам, а й учням. І саме тут, я надіюсь, цієї бази нас навчуть.
Навчання у школі триватиме понад 2 місяці. Учасники не лише слухатимуть лекції, а й братимуть участь у практичних заняттях та розроблятимуть власні освітні проєкти.
Хочеться, щоб дошкільна освіта вона ставала з кожним днем все кращою і кращою, з новими інноваційними методиками. Так само, щоб батьки були задоволені роботою закладів дошкільної освіти, щоб батьки могли довірити нам наших діток, і щоб наша Україна процвітала і не виїхали люди за кордон, і не шукали приватні садочки, а от стерти той стереотип, коли приватні садочки краще, ніж державні.
Проєкт реалізовує Чернівецький центр професійного розвитку педагогічних працівників спільно з управлінням освіти міської ради. Організатори зазначають, головна мета школи не лише дати знання, а й створити спільноту освітніх лідерів громади.
Переважну кількість навчальних елементів ведуть або представники управління освіти Центру професійного розвитку, або ж директори закладів освіти. Тому, відповідно, ми реагуємо на те, а власне, що хоче аудиторія. Так, може лишитися загалом програма, але наповнення кожного навчального елементу ми дещо коригуємо для того, щоб бути якомога ефективнішими.
Наступний набір у школу майбутнього директора проводитимуть навесні 2026 року. Для участі в проєкті буде достатньо написати мотиваційний лист та заповнити бланк учасника. Радислав Українець, Максим Чернега, новини С4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на С4.